Французькі підприємці зацікавлені інвестувати у розвиток української столиці. Представники близько двадцяти підприємств Франції обговорювали сьогодні можливості вкладання грошей у київські проекти. Які саме, розкаже Іванна Біличенко.
Повна зала людей. Тут представники французьких підприємств різних галузей.
Очень много людей, это бизнесмены э, из Франции, шестнадцать предприятий, которые э, приехали из Франции для того, чтобы посмотреть возможности бизнеса, инвестиций в Украине.
Подія для України безпрецедентна. Не місто шукає гроші, а іноземці хочуть розвиватися в Києві. В К М Д А упевнені, розсудливі та обережні бізнесмени побачили в особі української столиці надійного партнера. Адже і борги виплачуються, а це понад десять мільярдів за два роки. І нових кредитів не беремо.
Сьогодні ми надаємо пріоритет саме інвестпроектам, а не кредитам, тому що політика сьогодні міської влади – повертати кредити, а не брати кредити. Франція – одна із найсильніших країн Європи, яка задає тон, і тому відносини з Францією, з Германією для нас є пріоритетними.
В теках міські проекти, для яких шукають інвесторів. Одна з історій – пошук коштів на впровадження системи якіснішого знезараження питної води. В водоканалі давно готовий план будівництва заводу гіпохлориду на водопровідній станції. Ціна питання – мільйони євро.
Гіпохлорид натрію, той, який ми очікуємо, приблизно одинадцять мільйонів євро. Якщо будемо казати про іншу нашу пропозицію, змішані оксиданти, вона дещо дорожча, чотирнадцять мільйонів євро, але це ще більш сучасніший спосіб знезараження.
У нас вже є дуже великий проект на водоканалі на суму більше ніж мільярд з японською компанією «Джайка». В середині наступного року приступаємо до будівництва Бортницької станції аерації.
А ця станція – єдиний фільтр стічних вод столиці. Та й тема вкладання коштів в альтернативну енергетику на тлі надзвичайного стану виглядає надактуально. Французька компанія пропонує свої послуги в будівництві сонячних електростанцій. Говорять, погодні умови повністю дозволяють.
В Голландии меньше солнечности. Или возьмем, например, Германию. В Германии меньше солнечности. И тем не менее, Голланд... Германия является одной из ведущих стран в солнечной энергетике.
Та співпрацювати з бюджетними організаціями, як то кажуть, і хочеться, і колиться. Надто вже міцно в головах підприємців тримається стереотип невчасних виплат з державної казни.
Мы хотели бы обсудить, как мы можем работать. Проекты у киевской мэрии есть, это интересно. Мы можем попробовать работать. Хотя очень многие сейчас предприятия не хотят работать с бюджетом.
Як підсумок, призначення зустрічей для ретельного обговорення співпраці. Щодо ж надійності, в К М Д А обіцяють не розчарувати. Іванна Біличенко, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».